Ця антипаразитарна програма перевірена тисячами споживачів натуральної продукції компанії NewLife, українського виробника біологічно активних добавок на основі лікарських рослин. Я Viktoria ikonnikova, нутриціолог та фітотерапевт. Допомагаю людям складати індивідуальні програми оздоровлення, а також антипаразитарні програми, виходячи з особисто ваших хронічних хвороб і конкретно вашого запиту по здоров'ю. Якщо ви прибічник альтернативної медицини, нетрадиційної медицини, знаєте багато про здоров'я і про очищення організму, то це відео вам буде корисне. Додивіться його до кінця, і ви будете знати, як можна провести безпечну антипаразитарну програму, привести в норму роботу шлунково-кишкового тракту, знизити популяцію грибка кандіда в кишечнику і безпечним способом допомогти собі покращити здоров'я і укріпити імунітет. Найсильніший антипаразитарний препарат компанії NewLife – це капсули Cleanse. В їхньому складі е, чорноплідний горіх, полинь, часник, гарбуз, цмин. І він допомагає створити в кишечнику такі умови, при яких паразити і патогенна мікрофлора не виживає, вони починають гинути. Тому обов'язково ми приймаємо сорбент для того, щоб не створювати додаткову інтоксикацію в організмі і не навантажувати печінку. Це сорбефлор на основі хітозану та цитрусового пектину. Він зв'язує токсичні речовини, виводить їх через кишечник. Дуже раджу додати екстракт лопуха. Це гепатопротектор, допомагає печінці в її антитоксичній діяльності, допомагає чистити кров і також відновлює клітини печінки. Обов'язково в антипаразитарній програмі потрібно працювати з жовчовідтоком, тому що жовч і стимулює перистальтику кишечника, ну і також вона є антисептиком для кишечника. Дуже добре допомагає екстракт бетуліну, це витяжка з кори берези, і він має такий широкий спектр дії і на покращення жовчовідтоку, на покращення роботи печінки. Також він противірусний і протизапальний препарат, дуже добре допомагає зняти запалення сечостатевої системи, очищувати кров через нирки і розмивати камінці в жовчному та нирках. Можна використовувати для профілактики пісочку там і інших камінців. Для того, щоб зняти запалення зі стінок кишечника, яке там вже, можливо, утворилося через патогенні мікроорганізми, через паразитів, які присмоктуються до стінок кишечника і п'ють нашу кров. Еліксир очищуючий у своєму складі містить багато трав антисептиків, які допомагають залікувати слизову кишечника, ну і також його очистити. І обов'язково я ще раджу додавати до антипаразитарної програми спазмолітики. Це седативні трави. Дуже добре допомагає екстракт валеріани, чудовий спазмолітик, і вона ще працює на регуляцію серцевого ритму, для зниження тиску, для покращення сну, для прибирання головних болей. Але якщо вам не подобається смак валеріани, її можна замінити еліксиром для нервової системи. Тут також дуже хороший склад, який допомагає зняти спазми гладкої мускулатури з жовчного, з протоків жовчного, з шлунку, кишечнику, покращити перистальтику кишечнику, очищення його. Тому спазмолітики реально потрібні при антипаразитарній програмі для того, щоб полегшити очищення організму. Тому, якщо вас цікавить ця продукція, я можу вас проконсультувати і скласти вам індивідуальну програму по вашому запиту. Тому обов'язково підписуйтесь на мою сторінку, пишіть в коментарях слово «консультація» або свої питання, я обов'язково всім вам відповім і допоможу у ваших питаннях.